Керівництво Олександрійської районної військової адміністрації взяло участь в оперативній нараді з актуальних питань діяльності органів влади під головуванням першого заступника начальника ОВА Юрія Миколаєнка. Обговорювали проблемні аспекти завершення реорганізації районних держадміністрацій, зокрема реорганізацію районних рад і комунальних закладів, утворених ними, в питанні передачі та ефективного використання майна. Говорили про здійснення повноважень РВА щодо зберігання архівних справ, а також фінансування автоматизованих систем відеоспостереження. Із 1 січня 2026 року змінилася вартість оформлення біометричних паспортних документів. Про це інформує ЦНАП. Зміна вартості послуги пов'язана з оновленням цін на бланки державного підприємства «Поліграфічний комбінат Україна». Так, виготовлення ID-картки вперше залишається безкоштовним. Повторно до 20 робочих днів 618 гривень, до 7 робочих днів 988 гривень. Виготовлення закордонного паспорта до 20 робочих днів вартуватиме 1147 гривень, до 7 робочих днів 1787. За розпорядженням Кабміну набувають чинності оновлені графіки погодинних відключень, які будуть діяти з 6 січня до 1 квітня 2026 року. До ГПВ будуть задіяно додаткові приєднання адреси. Для деяких приєднань змінився номер черги. Перевірити, до якої черги, підчерги відноситься ваша адреса, можливо на офіційному сайті ПРАТ «Кіровоградобленерго». Про чергову відправку окопних свічок звітує волонтерка Кароліна. Нарешті у хлопців ще трохи тепла ми змогли передати туди, де це єдина можливість зігрітися. Дякую всім, хто допомагає придбати парафін. Банки на наступну партію свічок є, заготовки зробили, проте не вистачає парафіну. Треба хоча б 200 кілограм, пише волонтерка. Окрім цього, є запити на газові балони, пальники, звіти, запити та реквізити для донатів на сторінці волонтерки Кароліни. Дві перемоги здобула команда олександрійських баскетболістів наприкінці 2025 року. 27 грудня в Кропивницькому відбувся черговий тур чемпіонату області з баскетболу серед юнаків 2013-2014 року народження. Команда Олександрійської спортивної школи «Дрегонс» з рахунком 76-19 перемогла СК «Олімп». Гра між «Дрегонс» та «Пуш Тім 2014» закінчилася з рахунком 43-19 на користь олександрійців. Команду тренує Андрій Обушко.